Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми ближче познайомимось із рослиною, яка дуже схожа на сонечко. А називається ця рослина соняшник. Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна-ніжна. Дітки, соняшник в Україні вважається символом батьківщини, символом сонця, достатку, добробуту. Соняшник чи не найсильніший серед рослин. У нього міцна, висока ніжка, яка називається стебло, угорі якої виростає та розквітає велика, кругла квітка. У квітки соняшника багато жовтих пелюсток. Вони дуже схожі на промінчики, як у сонечка. Ось і назва цієї рослини – соняшник, співзвучна із назвою нашого світила – сонця. А ви знаєте, як соняшник любить сонце? Поки соняшник росте, квітка його завжди дивиться на сонечко, повертаючи свою голівку за сонцем протягом дня. А ввечері соняшник опускає свою голівку з насінням вниз, ніби засинає. І так кожен день, до тієї пори, поки всередині соняшника зріють його насінинки. Напевне, всі ви їх бачили, а може й куштували. Насіння споживають просто смаженим, з нього готують продукти харчування. Наприклад, віджимаючи насіння, можна отримати соняшникову олію, яка є на кожній кухні. Ось така вона, гарна, красива та дуже потрібна нам рослина – соняшник.